Слава Богу, брати і сестри. Я читаю Боже Слово. Євангелія від Іоанна, п'ятнадцятий розділ, читаю сьомий вірш. Якщо перебувати, перебуватимете у мені, і слова мої у вас будуть, то чого б ви не захотіли, просіть, і буде вам. Амінь. Ми маємо впереді вічність, значить, я можу сьогодні довго проповідувати, настройтеся довго. Бо дехто каже, з братів я буду коротко говорити. І ти дивишся по годиннику, воно коротко йде, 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 йде довго. Я кажу, що довго буду говорити. Ви мені перебачте, я кажу вас. Але я знаю, що святих людей томити не можна. То буду старатися передати те, що є в моєму серці, і разом йти до молитви, до Бога, бо вірю, що Він є тут присутній. І я знаю, що Він говорив багатьма способами, Він використовував уста братів, і свідчення, яке брат говорив, воно будує, тому що розуміємо, це чиєсь життя, це якийсь відрізок життя. І це не просто його прочитати, його треба прожити. Не все так просто, і не все так просто нам дається. І ви знаєте, як люди, коли ми читаємо Біблію, нам завжди у Біблії подобаються обітниці, які Бог залишає, правда? І тут і це і вірш, який я прочитав, сьомий вірш, там також є обітниця. Все, чого ви хочете, просіть, і Отець дасть. Це добра справа, правда? Але завжди, коли Бог говорив свої обітниці, у нього завжди була умова. Якщо. Бог багатий на милосердя, Бог наш добрий, Він багато посилає благословінь в наше життя. Але, ви знаєте, посилаючи благословіння, Він кладе умову. Перше, людино, подумай, поправ щось. Постарайся представити себе в такому стані, щоб я хотів тобі допомогти. Знаєте, що я хочу ще одне місце Писання прочитати, це є книга Псалмів, сімнадцятий псалом. Я думаю, хто знає, читає Біблію, знає, про що йде мова. Я буду читати із двадцять шостого вірша. Господи, Ти чиниш з милостивим милостиво, і справедливим за справедливістю Його, і з чистим за чистотою Його, а з лукавим за лукавством Його.
І так, брати і сестри, є в Бога вимоги. І так як кожен з нас, людей, ми живемо в якийсь час, ми би хотіли знати, що буде завтра, що буде післязавтра. Коли у нас є тупік, ми би хотіли, щоб Бог нам відкрив, куди йти, де шукати підтримку, куди направлятися, хто може нам допомогти. Як людей ми завжди хочемо щось знати. Ми хочемо знати ближче майбутнє, що нас завтра чекає. А ну, якби зараз запитав когось з вас, хто би хотів знати, коли вже війна скінчиться? Я думаю, що навіть це питати не треба, тому що це біда, а біда вона ніколи не несе радості. Ти томишся від того і ти думаєш, коли би швидше це прийшло. Ви знаєте, но Бог, який живе поза виміром часу, Він залишив слово, щоб ми над ним пильнували. І він через пророка каже, як сніг і дощ, який я посилаю, не вертається даремно до мене, поки не виконає то, на що я його посилаю, так і слово моє. Воно не вертається порожнім, поки не виконає те, на що я послав. І Бог сьогодні посилає своє слово. Сьогодні йде війна, сьогодні є біда, але послухайте, вище того всього Бог залишив своє слово. Амінь. І тим словом Він буде судити цей світ. Я недавно був з одним чоловіком, він сам родом з Одещини, його судьба десь закинула, десь попав був в Німеччину, потім ще кудись попав, в кінці опинився десь в Польщі, бомжував, ходив нікому не потрібний, по вокзалах спав, знайшли його брати. І сказали, слухай, в тебе є шанс, тобі треба покаятися. Каже, перед тим мій брат покаявся і казав, шукай Бога, тобі треба Бог. І каже, я довго впирався, але коли я вже став нікому не потрібний, я і сам задумався, а куди я йду? Що? Який кінець мого життя? І каже, коли Бог прийшов в моє життя, він мені каже, так стало, я відчув, що я є потрібен комусь. Я відчув, що в моєму житті є зміст життя. Бог прийшов в моє життя. І в моєму житті став зміст. Я знаю, чого я живу. І я кажу до нього, його звати Ігор, кажу, Ігор, послухай, дві речі я тебе хочу сказати, щоб ти їх запам'ятав на своє життя. Бережи себе від гордині і від лукавства. Так і в нашому житті, брати і сестри, що ми хотіли би мати відповіді на свої питання. Але ми забуваємо, що є Бог, який поставив свої вимоги до нашого життя.
Знаєте, Біблія говорить, через те, що не скоро суди Божі звершуються, живущі на землі не беруть того до серця свого. Людина живе. Вона один раз переступила Божі границі, другий раз суди ніякі не прийшли, і людина з тим звикається і думає, ну що ж тут такого, так буде весь час, я зумію, я стану. Але мені треба, щоб Бог мене почув. Але, друзі, ми читаємо Біблію, коли деякі із людей, яких нарікалося ім'я Боже, навіть царі, який перший цар Саул, пам'ятаєте, який ревністю, з горливістю став служити Богу. Но коли серце його стало віддалятися від Бога, і навіть тих людей, які він вигубив, які він сказав, що це є мерзота, бо так казав Господь, у кінці став шукати таких людей, щоб прийти і попросити, а що буде? А як буде? А чому так сталося, скажіть? А тому що написано, Бог перестав відповідати через пророка. Бог перестав відповідати через Урім, Тумім. Бог перестав відповідати, і людина в розгубленості. А як буде? А що буде? І ви знаєте, яке життя, яке закінчення? Казалося, помазаник Божий. Казалося, цар, на якому була олива помазання. Невже таке закінчення життя має бути? Невже так тебе Бог оприділив? Зовсім ні. Але ми бачимо, що людина, коли вона не прикладає ніяких зусиль, вона може легенько відступати. Ви знаєте, в нашому житті є подібні моменти. Біблія, я прочитав ці слова, Христос сказав, що коли мої слова перебудуть в вас, а ви перебудете в моєму слові, то тоді просіть, що хочете. Оказується, ця умова, вона з одного боку простенька, а з другого боку не така вже і проста. Хто хоч пробував це в житті практикувати, він розуміє, що не завжди так легко заставити навіть себе читати Біблію. Є моменти в житті, коли ти стомлений, є моменти в житті, коли ти розчарований, є моменти в житті, коли в тебе нема настрою і так далі. А Бог каже, я хочу, щоб книга закону цього не відходила від тебе, а ти навчався. Я колись задумався над тими словами, що Бог сказав до Ісуса Навина, сьогодні згадувалося це місце Писання, нехай книга закону не відходить від твоїх уст. Я думаю, Господи, чи ти щось не зависоко підняв планку, як ця людина має день і ніч читати Біблію, а коли в парниках щось робити, а коли на землі, коли з худобою, Боже, чи ти не, не перегнув щось? А скажіть мені, чи наш Бог той, хто помиляється? Ні. Чи нас Бог щось не передбачив, не врахував? Ні.
Щоби правити таким великим народом, щоби мати мудрість, щоб мати поводження, не треба шукати сторонників серед людей. Не треба шукати, як ми кажемо, сучасну команду. Треба мати видіння від Бога, треба мати особисті стосунки, і тоді Бог буде все управляти. Амінь. І так було в Ісуса Навина, коли він шукав Бога, смирявся, Бог смиряв народ. Амінь. Бог не змінився, браті і сестри. І ми думаємо, якщо в нашому житті, щоб мати відповідь, то я буду успішний в тому, буду успішний в тому, а Бог це все зробить. Бог каже так, шукайте найперше Царства Божого, Його праведності і сили, все остальне додасть. Я задам питання, а що то є все остальне? А то, що Біблія каже, що вам одягнутися, що вам з'їсти, де вам ночувати і так далі, це відноситься до всього остального. Що це означає? Бути без тями, бути нерозумними людьми, перестати турбуватися про своїх домашніх? Біблія каже, перше, ніж починається день, почни його з того, почни шукати Бога. Тобі потрібен Бог. Знаєте, що люди, які мають спілкування з Богом, вони живуть іншим життям, їх багато не розуміють. Я хочу сказати, що люди, які хочуть жити з Богом, не просто релігійно, а які хочуть двадцять чотири години бути в присутності свого Бога, їм не так просто жити в цьому світі. Навіть серед віруючих людей, бо віруючі кажуть, треба мати розум. То правда. Але треба уточнити, який. Там написано розум Христів. Амінь. Не плотський, який надимається, не плотський, який шукає свого, а розум Христів, який шукає того, що Господу потрібно. Той розум, який шукає, як догодити Богу, як сьогодні шукати і підтримати людей, які оточують нас. Отой розум треба мати. А щоб той розум мати, скажіть, де його взяти? А Біблія каже, що ми маємо перемінятися духом нашого розуму. А як то стається, скажіть, на практиці? А якщо людина читає це слово, і вона його регулярно читає. Дивіться, всі Божі люди, особливо дуже важливі, які були зайняті, наприклад, сьогодні згадувалося про Даниїла. Даниїл – це була зайнята людина, чи він не мав роботи? Ану скажіть. Він дуже зайнята був людина. Він мав після царя таких повноважень, це йому люди що п'ять минут шукали якусь справу рішити. Але він серед того всього приходив в свій дім, відкривав вікна в сторону Єрусалима, він мав уставлену пору, коли він молився до Бога, коли він шукав Бога, коли він шукав Його Слова. І коли прийшла біда, чи Бог не знайшов для нього часу? Знайшов.
Я хочу сказати, брати мої сестри, Давид, який був царем Ізраїля, він мав уставлені пори, коли він шукав Бога. То скажіть мені, якщо такі великі люди мали час шукати Бога, а нам треба це? Ми вищі царів, ми більше зайняті, як царі. Ми маємо знати, якщо це було потрібно таким великим людям, то і нам маленьким теж треба. Нам потрібен Бог. Скажіть мені, нам Бог потрібен в наших сім'ях? Нам Бог в нашій справі, там коло землі щось робити, нам треба Бог. А ну скажіть, хай я сам вирощу то, іди вирости. Погоду собі задбай на завтра. Дощу пошукай, води пошукай, врожаю пошукай. Ти зможеш сам? Нам потрібен Господь. І коли Господь навертається до нас, коли Він показує, що Він живе з нами, Він, Він благодіє нашим рукам, Він благодіє нашим сім'ям, тоді людина, вона є щаслива. Алілуя! Я хочу, щоб, брати і сестри, ми зараз з вами розуміли, щоб бути щасливим, це треба бути не слабаком. Це не треба сьогодні списувати, а сьогодні я не маю часу, сьогодні я змучений, сьогодні я маю мати час для мого Бога. Людина, яка має час для свого Бога, Бог знаходить час для цієї людини. Я колись читав таку, таке маленьке свідоцтво про чоловіка. Цей чоловік жив за кордоном. Він був неграмотний, неписьменний. Він, коли приходив у церкву, його молитва була така: Ісус, Джо тут. Він просто приходив, і це була його молитва. І так сталося, що цього чоловіка з вулиці, йому стало погано, забрали в швидку. І коли там в швидкій сталося чудо, у палату, де лежав цей чоловік, зайшов чоловік у білому, і це бачили інші хворі люди. І він сказав такі короткі слова: Джо, Ісус тут. Він прийшов до того, хто йому просто був вірний. Він не знав, як багато йому сказати слів. Він не вмів. Він не був красноречивий. Але він щиро любив свого Бога. Він знаходив для свого Бога час. І Бог знайшов для нього час. Алілуя! Браття, сестри, Бог хоче мати час з нами у наших сім'ях. Він хоче благословляти працю наших рук. Але Він шукає, чи я знаходжу для нього час. Якщо я не маю часу для читання Біблії, я обкрадую себе, но не Бога. Як я не маю часу уставленого для молитв, я обкрадую себе, но не Бога. Якщо я не маю часу для постів, для вправи в пості, тому що Біблія каже, що в нас має бути вправи в пості і в молитві. Я себе обкрадую. Скажіть мені, якщо я не буду читати Біблію, кому я зле зроблю? Богу.
Собі. Як я не буду молитися, кому я погано зроблю? Собі. Якщо я перестану відвідувати зібрання, Біблія каже, є у деяких звичаї, вони не ходять в зібрання. Кому я погано зроблю? Собі. Якщо я перестану упражнятися в добрих справах, кому я погано зроблю? Собі. Іншими словами, те, що Бог радить, Він каже, це буде добре тобі. І сьогодні, в цей вечоровий час, я хотів би, щоб ми зробили аналіз свого життя, не чужого. Ми в чужому житті буваємо сильні спеціалісти. Я не раз тако дивлюся, у людини щось сталося, і вже спеціалісти кажуть, я знаю, що в нього сталося. О! Колись один брат каже, прийшов відвідати хворого. Та й каже, що, братику, різочка? А той каже, різочка. Виходив від нього з палати, на сходах йшов, зашпортався, зламав ногу, і його туди теж поклали. Та й цей, що був хворий, питає його, ну що, брате, різочка? Він каже, краще був би мовчав. Знаєте що? Другий раз ми спеціалісти. Чого він зламав ногу? Бо він, бо він грішник. А чого в нього біда? Бо вона грішниця. Ну, бо я знаю все. А Біблія каже, якби ми самі судили себе. Я сьогодні не є той, хто стою перед вами, щоб вас судити, чи унижати, чи казати, що ви є погані. Ви є добрі люди, бо ви є Божі люди. Вас знайшов Господь. І мене так само. Але знайшовши нас, Він дав нам умови. Ти хочеш бути щасливим? Ти хочеш, щоб в твоєму житті була повнота щастя, щоб ти радувався всім, що ти маєш, і дітьми, і внуками, і тим, що тобі дає Бог заробити. То ти сьогодні знаходи час для Господа. Май справу з Ним. Бо коли ти маєш справу з Господом, коли ти в Господі, а Господь є в тобі, тоді ти не будеш дурного просити. Тоді ти не будеш нікому заздрити, тоді ти не будеш недовольний, тоді ти не будеш ні на кого нарікати. Твої руки будуть підноситися до неба, благословляючи ім'я Господнє. Алілуя! Я хотів би зараз помолитися до Бога, брати і сестри, разом з вами. Якщо в серці десь ти бачиш, ти ослаб, десь не хватає часу для твоїх особистих молитв, для читання Біблії, десь ти упустив пости, десь легковажиш не йти в зібрання, десь махнув рукою, що там є люди, комусь гірко живеться, ай хай живеться, і хай вони знають, я працюю, те хай вони працюють. Не так думай. Христос сказав так, бідних завжди будете мати. Завжди. То не тому є бідні, що вони всі не роблять. Є люди, які працює, думає, а нічого не може кінці з кінцями звести. Я це зустрічав в своєму житті.
Але якщо тобі Бог щось дав, то це милість від Нього. Амінь. І якщо це милість від Нього, цінуй цим. І цінуй не тим, що маєш, а цінуй, що це Бог посилає. Це Він добрий. А ми, ми далекі від ідеалу. Наші характери далекі від ідеалу. А ми йдемо до Нього, просячи милості. Боже, і мене помилуй. І в цей вечоровий час, Боже, щось поміняй мені. Дай мені сили, дай мені якось тверезого розуміння такого, щоб я не ослаб, не опустив руки, а з тобою зблизився. Амінь. Давайте разом помолимося до Нього. Амінь.